Доброго дня, шановні колеги! Раді вітати нас на нашому черговому брифінгу. Сьогодні говоримо про пожежну безпеку з представниками поліції та Д С Н С. Наші сьогоднішні спікери: начальник Краматорського районного відділення Маріупольського міжрайонного відділу управління поліції охорони, підполковник поліції Броваренко Влас, начальник сектору технічної охорони Краматорського районного відділення Маріупольського міжрайонного відділу управління поліції охорони, капітан поліції Чепурний Вадим та провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України в Донецькій області Друзь Єгор. Прошу, спочатку наші представники скажуть декілька слів, а потім перейдемо до запитань. Сьогодні працюємо в форматі у записі, тому всі питання, які отримали в чат, озвучимо для вас і потім надамо запис брифінгу. Прошу, колеги.
Доброго дня, шановні громадяни. Як представник Д С Н С хочу висвітлити два важливих питання на сьогоднішній день. Перше – це у період, у пожежонебезпечний період найважливіше питання – це випалювання сухої рослинності, небезпечне поводження з вогнем, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки та їх наслідки. Почнемо зі статистики. На відкритих територіях регіону з початку року виникла триста двадцять одна пожежа, тридцять з яких виникли в природних екосистемах, з них одинадцять пожеж в лісних масивах, сім пожеж на полях та на полігонах твердих побутових відходів дванадцять пожеж. За кожним фактом пожежі головним управлінням було складено відповідні документи та направлені до підрозділів Національної поліції для прийняття відповідних рішень. На сьогоднішній день співробітниками головного управління проводяться відповідні заходи для запобігання виникнення даних пожеж. Це проведення рейдів, масово роз'яснювальної роботи з населенням щодо пояснення наслідків, які призводять до виникнення пожеж, це необережне поводження з вогнем, це порушення правил пожежної безпеки. Хотілося б сказати, що дані дії можуть призвести до адміністративної відповідальності. А саме, за статтями сімдесят сім один – це самовільне випалювання сухої рослини або, або їх її залишків, тягне за собою накладення штрафу на громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів. Стаття сімдесят сім. Порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафу на громадян від дев'яноста до двохсот сімдесяти неоподаткованих мінімумів громадян. Стаття сто сімдесят п'ять. Порушення правил пожежної безпеки тягне за собою накладення штрафу на громадян від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів. Один неоподаткований мінімум складає сімнадцять гривень на сьогоднішній день згідно Кодексу податкового України. Хочу наголосити, що такі дії можуть призвести не тільки до адміністративної відповідальності, але й до кримінальної відповідальності, що каже нам стаття двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України, за, за якою при обтяжуючих обставин можливо потрапити за ґрати. Це від п'яти до десяти років у разі загибелі людей внаслідок пожежі або тварин. Так, наступне питання.
Е, Щодо підготовки місць масового відпочинку е, на водних об'єктах у літній період дві тисячі двадцять третього року. Це проблемне питання наразі, тому що нормативними документами, актами, місцевими органами самоврядування не визначені місця для відпочинку, як у дві тисячі двадцять другому, так і у дві тисячі двадцять третьому році. Проте люди все одно відпочивають на об'єктах водних, і ми маємо на сьогоднішній день таку статистику згідно загибелі людей на водних об'єктах. З початку дві тисячі двадцять третього року загинуло вже вісім людей на водних об'єктах. Тільки за місяць ми маємо п'ять загиблих. Е, Сьогоднішній день головним управлінням проводиться відповідна робота щодо е, попередження загибелі людей на водних об'єктах. А саме, це масова роз'яснена робота, це встановлення табличок «Купатися заборонено», це пояснення людям е, наслідків, що можуть призвести до необереження, необережного поводження на воді. Ми звертаємося до людей для того, щоб люди мали розуміння, що не на часі відпочивати в нашому регіоні на водних об'єктах. Тому, будь ласка, застерігайте себе, бережіть і не відпочивайте на водних об'єктах у дві тисячі двадцять третьому році в Донецькій області.
Доброго дня, шановні присутні. Хочу звернути вашу увагу, що на території Донецької області та взагалі на території України з дев'ятнадцятого липня почалося, розпочався підготовчий етап з наступного, з наступних заходів. Це облаштування об'єктів усіх форм власності засобами пожежної безпеки з підключенням на пульт централізованого спостереження підрозділів. Що касаємо Донецької області, ми, як структура охорони, маємо змогу і юридичні застави для облаштування об'єктів засобами протипожежного, протипожежної сигналізації, підключення на пульт з подальшим обслуговуванням і реагуванням. Готові оказувати допомогу підрозділам Д С Н С на обслуговуваній території, там, де знаходяться наші наряди та співробітники. В плані того, що наше реагування на спрацювання засобів сигналізації, будь то охоронної, будь то протипожежної, складає там три-п'ять хвилин на віддалених об'єктах до десяти хвилин. Тобто ми швидко прибуваємо до об'єкту, встановлюємо причину спрацювання тих або других засобів, про необхідності приймаємо заходи по пожежогасінню, негайно сповіщаємо пульт сто сто один для подальшого вже визову їх на об'єкт, якщо то потрібно. Що, що ми пропонуємо? Це зменшить хибні виїзди розчотів Д С Н С, так як їм в наш, на нашій території є чим займатися без того, тобто ми на себе готові взяти ці функції по швидкому реагуванню. Значить, підготовчий етап у нас з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня і практичний етап з першого серпня по тридцяте серпня. На більш технічні питання може відповість Вадим Чепурний, це керівник технічної служби нашого підрозділу.
Добрий, добрий день. Питання від телебачення Капрі. Перше. Для яких об'єктів встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим? Куди потрібно звертатися, аби встановити пожежну сигналізацію, як обслуговувати систему пожежної сигналізації та які пристрої входять, власне, до системи пожежної сигналізації? Добре, прошу.
Відповідно до державних будівельних норм системи протипожежного захисту, встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим для всіх об'єктів, окрім це наземні, окремо, окремо розташовані об'єкти, одноповерхові, громадського призначення, які не перевищують площі сто метрів квадратних.
Щодо другого питання, куди потрібно звертатися, аби встановити пожежну сигналізацію. Ну, на мою думку, краще за все звертатися до державних структур, таких як поліція охорони, таких як Державна служба з надзвичайних ситуацій, тому що, як показала практика, навіть такі складні часи, саме ці підрозділи залишаються єдиними на територіях, які можуть її вчасно обслужити, надати допомогу та реагувати на сповіщення такої сигналізації. Обслуговувати систему пожежної сигналізації так само регламентують державні будівельні норми, вони регламентують частоту її обслуговування та засоби та методи обслуговування цієї сигналізації. Тобто самостійно туди втручатися не потрібно, так як некваліфіковане обслуговування засобів сигналізації в критичний момент може просто вивести її з ладу та не сприяти вчасному отриманню сигналу з об'єкту про виникнення пожежі або задимлення, або ситуації, яка там склалась. Які, четверте питання, які пристрої входять до системи пожежної сигналізації? Ну, система пожежної сигналізації складається з таких приладів, як Самих по собі приладів, сповіщувачів охоронно-пожежних, як димові, теплові, променеві, є комбіновані сповіщувачі, прилади приймально-контрольні охоронного призначення, це пристрої, які контролюють стан цих сповіщувачів пожежних, світлозвукові оповіщувачі, це оповіщувачі, які, скажімо так, в народі їх називають сирени, які сповіщають, що на об'єкті виникла тривога, та світлові оповіщувачі, які допомагають орієнтуватись в, в разі задимленості на об'єкті громадян, де знаходиться вихід, яке направлення їх руху до того виходу. А також засоби передачі спрацювань сигналізації на пульти централізованого спостереження. Це може бути або дозвон, або джі ес ем-канал. Тобто це вже технічні засоби, особливості кожної сигналізації, охорона пожежної окремо.
З цього питання можу додати трошки? З приводу ліцензіатів, з приводу е, влаштування пожежної сигналізації, з приводу її обслуговування.
Звісно, так, прошу.
На офіційному сайті Державної служби України з надзвичайних ситуацій є перелік встановлений е, ліцензіатів. Тому тільки ті е, компанії, люди мають право на встановлення пожежної сигналізації та її обслуговування. Ви можете зайти, ознайомитись, обрати для себе якусь компанію, ми нікого рекламувати не будемо, і ті компанії будуть займатися даними процедурами.
Маємо розгорнуті такі великі запитання від телеканалу «Суспільне Донбас», тому буду зачитувати по черзі їх. Запитання більше частиною до Д С Н С. Яку техніку та скільки отримували підрозділи Д С Н С від початку повномасштабного вторгнення в цьому році? Якої техніки, засобів наразі потребують пожежні підрозділи найбільше? Чи є дефіцит кадрів?
Так, дивіться, з приводу дефіциту кадрів. Дефіциту кадрів немає, Д С Н С працює в штатному режимі, дефіциту техніки наразі теж немає. Від благодійних організацій, зараз дозвольте я зачитаю, ми отримали у, за, у період з початку повномасштабного вторгнення ми отримали три авто, пожежні автоцистерни, один броньований автомобіль і один санітарний автомобіль. У період з початку дві тисячі двадцять третього року ми отримали одну платформу для розмінування, пожежну автоцистерну, санітарний автомобіль і броньований санітарний автомобіль. Тобто це ми отримали від благодійних міжнародних організацій та від вітчизняних благодійних організацій.
Угу.
Ще щось там було?
Якої техніки засобів наразі потребують пожежні підрозділи найбільше? Можете прокоментувати?
Перш за все, Д С Н С потребує на сьогоднішній день техніку роботизовану, сучасну для розмінування, так як на території нашої області дуже багато замінованої території, і для безпечного, якісного та швидкого розмінування потребується відповідна техніка. Згідно виникнення пожеж, статистика на сьогоднішній день така. Всього тисяча чотириста тридцять пожеж, з яких внаслідок обстрілу шістсот п'ятдесят п'ять пожеж, на яких загинуло п'ятдесят п'ять чоловік та травмовано тридцять два чоловіка. Відповідно до рішень засідання Каб-, засідання Кабінету міністрів України на території Донецької області протягом червня дві тисячі двадцять третього року у складі комісії було проведення, проведено, е, обстеження укриттів. Наразі ми маємо таку статистику. Всього на-, всього було обстежено тисяча триста дев'яносто одне укриття на території регіону. Е, Станом на двадцять шосте нуль сьоме дві тисячі двадцять третього на обліку в місцевих органах влади перебуває, е, тисяча п'ятсот п'ятдесят три об'єкти захисних укриттів, е, з яких сховища двісті п'ятдесят п'ять, е, протирадіаційних укриттів сто вісімдесят два, найпростіших укриттів тисяча дев'яносто шість. Е, Не перевірили сто шістдесят два укритті через, е, те, що вони знаходяться в зоні ведення активних бойових дій. Наразі придатних до укриття населення маємо тисячу двісті дев'яносто три укриття і непридатних до укриття дев'яносто вісім. На сьогоднішній день триває робота щодо, е, посилення, збільшення кількості укриттів та покращення умов в цих укриттів і приведення до, е, відповідного до законодавства стану тих, тих укриттів, що не пройшли перевірку.
Від поліції охорони хочу звернути увагу, що за сімдесятирічний досвід нашої служби є така тенденція, що до нас звертаються наші клієнти вже після того, як щось сталося, ну, зачасту. Тому хочу наголосити на відповідальності як представників комерційних структур, населення, директорів підприємств любих форм власності на те, що у даний час на нашій території у зв'язку з тим, що постійні обстріли, постійні возгорання, постійні негаразди происходять, підійдіть більш відповідально до цього питання, звертайтесь до Д С Н С, до поліції охорони, з тими питаннями, що ми сьогодні підняли і озвучили.
Шановні громадяни, ще раз хочу наголосити вам на вашій безпеці, а саме Д С Н С просить вас не відпочивати на водних об'єктах, не випалювати суху рослинність, не відпочивати в лісах через те, перш за все, що наразі в області триває велика небезпека і ракетного обстрілу, і замінування, що може призвести до загибелі людей. Як приклади, ми маємо обстріли і пляжів на території Донецької області, і водойм, і лісів, і підриви на мінах людей. Тому будьте обережні, залишайтеся в безпечних місцях.
Дякуємо нашим спікерам, дякуємо тим, хто долучився, дякуємо колегам за наші запитання. Бережіть себе, на все добре, до наступного брифінгу.